Дінанаки, розумняки.
Ну і ну, знову з'явилися чутки, що в городі нові мешканці. А я вже думала, що всіх знаю. Ще й там якийсь герой, котрий заявляє, що овоч, але насправді він фрукт. Йому так всі кажуть, але він не вірить. Ходімо, дізнаємося, хто цей сміливець. Ого, а ти що, зелена картопля?
Я авокадо. Я той самий загадковий овоч. Ну добре, добре, я взагалі фрукт. Але багато хто думає, що я овоч, бо мене їдять солоненьким. Маю здорові жири, вітаміни й допомагаю твоєму серцю та мозку працювати краще. Я дуже пасую у ролах, салатах та просто як смачненька намазка на тости.
Я м'якенький, як подушка, і смачненький, ну аж круть. Не буряк, я не капуста, я авокадо, фрукти не забудь. Хто тут авокадо? Я танцюю, як торнадо. Крутиться кісточка вуаля, а на сцені зірка я. На сніданок чи обід зі мною буде суперфуд. У салаті, на тості, я вітамін на кожному столі. Хто тут авокадо? Плескай в ритм та слухай хіт. Це качає ого-го, вітаміни зелененькі.
Оце розмір! Я десь бачила, що з тебе виходить навіть карета.
Я гарбузик, веселий, помаранчевий, круглий і смачнющий. У мені купа вітаміну А для зору, шкіри й настрою. Зі мною роблять дуже багато страв: тортики, кремовий супчик та каші.
Я гарбузик, я кругленький, помаранчевий, стиленький, танцюрист і симпатяга, завиток моя прикраса, я і каша, я і тортик, і веселий господин, на подіумі стою, всіх до танцю я веду. Гарбуз, гарбуз, танцюй зі мною, друже, гарбузова в нас вечірка, музика гуде, і до танцю всіх Нас кличе гарбуз, гарбуз, крутить, ця мов куля під дискошаром.
Ой, ти хто такий маленький кущик? Я Петрушка, маленька, але корисна. Мене додають дуже багато куди і зразу стає смачніше. Я маю вітамін С, залізо й очищаю організм. Зі мною сила та здоров'я. Я як корисна добавка до великої кількості страв, наприклад, до супчику та до салатів.
Я петрушка кучерява, зелена, свіжа, дуже жвава. У городі я зростаю, всіх навколо надихаю. Петрушка, петрушка, смачний смаколик, до супу, салату додаю я смаку. Петрушка, петрушка, чарівна хмаринка, я корисна саковинка. Як побачиш, не минай, мене в страву додавай, бо петрушка то краса і здоров'я чудеса.
Хто ховається під цим білим капелюшком? Я шампіньйон, різновид грибів, простий і смачний. У мене є білки, але без жиру. Я зміцнюю кістки й додаю сили, як справжній гриб-спортсмен. З мене роблять смаколики, це крем-суп, і просто смажать з іншими овочами.
Я шампіньйончик круглобокий, зі мною обід буде смачний і смак у мене просто мрія. Навіть Діна каже, чудо, а не їжа. Я шампіньйончик круглобокий, зі мною обід буде смачний і смак у мене просто мрія. Навіть Діна каже, чудо, а не їжа. Шампіньйон, шампіньйон, танцює на танцполі чемпіон. Додай тепла, смаку і сили, у супчик піцу чи страви з грилю. Шампіньйон, шампіньйон, танцює на танцполі чемпіон. Додає тепла, смаку і сили, у супчик піцу чи страви з грилю.
Ти що, зелений олівець? Я спаржа, тоненька, але не проста. В мені суперсила для травлення. Я маю антиоксиданти, вітаміни і корисна для серця та імунітету. Смаколики зі мною, крем-суп та просто підсмажити на пательні.
Я спаржа тонка і висока, зі мною всі страви в ажурі.
Розумна, хрустка, струнка та зелена. І в салаті я зірка яскравка. Спаржа, спаржа, весело росту гриль на пару. Я смакота крута. Спаржа, спаржа, сила для малят. Їж мене щодня і будуть вітаміни і краса.
Так, ну тепер я знаю, що ти не парасолька. Ти що, з однієї сім'ї шампіньйона? Я гриб глива, ніжний, м'який і дуже популярний в стравах. Маю білки, вітаміни групи В і зміцнюю імунітет. Дуже смачно мене підсмажити або подати з іншими овочами.
Я глива веселий, мов парасолька, розростаюсь, як хвилька грибна. На дереві сплю, ніжку розтягну, а як потраплю в суп, всіх здивую. Юху. Глива, глива, який духмяний, і на сковорідці він дуже жаданий. Глива, глива, гриб мандрівник і корисний, і смачний, справжній годівник.
Ти точно не пір'ячко, такий легенький, аж літаєш. Я салат, хрусткий, зелений і дуже потрібний у кожному обіді. Я допомагаю травленню, маю мало калорій і купу фолієвої кислоти. Смакувати мене добре у салатиках.
Я листочок салату, зелений м'який, танцюю у стравах, мов вітер легкий. Мене всі шанують, і діти, й дорослі, бо я на обіді завжди в першій полосі. Салатик, салатик, пухкий, мов подушка. Я суперфуд, а не просто закуска. Салатик, салатик, вітамінів букет. Хто їсть мене часто, той завжди атлет. Ла-ла-ла-ла.
Я гарбузик гаряченький, кругленький, духмяний, жовтенький. І не просто стою, я шеф-кухар. Скоро буде суп, ого, який пар. Гарбуз крем-суп, оце так смачно, з грибочками, ніжний, пахучий, гарячий, кремовий смак, запах на весь город. Діна аж підстрибнула, оце Поворот.
Додаю вершків, хай буде ніжніше, шампіньйони сюди, ще буде смачніше. Залишилось трішки солі, перцю пух, і вже скоро всі казатимуть: "Як смачно тут".
До нових пригод!